Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В християнстві ми дуже часто говоримо про любов, що важливо любити людей, прощати їх, приймати їх. Але я все більше переконуюся в тому, що ми ніколи не зможемо щось зробити, якщо самі ми цього не досвідчили. Ми не можемо когось прийняти, простити чи полюбити, якщо не досвідчили цього самі, якщо не досвідчили, наскільки ми люблені Богом. А ми люблені Богом. Бо Бог є сталий, незмінний, Він завжди любить людину. Ми не можемо своїми гріхами перекреслити любов Бога. Так, ми можемо своїми гріхами, немов хмарами, відділитися від Бога. Сонце світить? Завжди чи ні? Завжди сонце світить. Ті хмари деколи його закривають. Деколи через хмари це сонячне світло не доходить до нас. І Божа любов не може дійти до нас, бо ми своїми гріхами віддалилися, закрились на Господа. Тому ми маємо завжди ставати відкриті на Господа, на цю божественну любов, щоб ця божественна любов перемінювала, преображувала нас. І коли ми досвідчимо, що ми люблені, що ми люблені, коли ми грішимо, що ми люблені, коли ми не грішимо, то ми не зможемо грішити, бо ми відчуємо, наскільки ми люблені. Коли ми любимо, відчуваємо любов батьків, то ми не можемо щось злого проти них зробити. Тому вдумаємося, молімося, пробуємо собі усвідомити, наскільки ми цінні в очах Господні, що Господь віддав своє життя за нас. І Він завжди любить нас і ніколи не перестане любити кожного з нас.